Друзяки, всім привіт! З вами Віталька. Приїхав я, погукали мене в Ерідон. Лексіон сімдесят сім два нуль. Новенький, п'ятсот мотогодин. Жатка дев'ять тридцять, ленточна. Ну, зараз таке, що зможу, покажу. А потім вже на вулицю вилізу. Та з вулиці покажу вже й жатку, і сам комбайн. Комбайн новенький, гарненький. Звісно, по оплаті дванадцять тисяч ставка і сто гривень гектар. Ну, комбайн новий. Ну, офіціальна, як би сказати, робота, то вже їх заплатять. Да? Всі, хто дивився попереднє відео, там же ж нам не заплатили. Ну тут я думаю, що заплатять, як офіціальна е- ця контора. Отакий комбайник. Ну, в кабіні, звісно, треба поприбирати, в кабіні капець. Я такого не люблю. О, соя, Черкаська область, Чорнобаївський район, Агріко. Но не знаю, чи надовго мене тут хватить. Коротше, відносини е, до людей в цій організації, як до скотви. Ну, я не знаю, якщо що, побачимо, як воно, що воно, то я буду дзвонити директору. Поки не в довгий ящик не затягли. Ну, кажу так, як є. То, тут, тут же ж то, туди не їдь, туди не поїдь. Там, ну, капець. Як концлагері. Не то, що мені щось все не так. Ну, я повинен молотити. Я свою роботу роблю, ну, спокійно, а не щоб нерви тріпали. Побачимо. Ну, це розкази. Побачу, що воно буде, до вечора домолотимо. О, так що, якось отак. Це останнє, до речі, останнє їхнє поле. Соя на поливі. Отам он гідрант, я не знаю, бачите, ні. Соя на поливі, вроді би така на цей, да, на м- вид дивишся, то капець, але стручка немає взагалі. І дає вона буквально, ну скільки вона там дає? два і три казали на поливі. Так, не забуваємо поставити лайк, отакий жирний палець догори. Підписуємося на канал, ну це по бажанню. О, хто бажає підтримати канал, в описі буде ссылка на донат-платформу і на карточку. О, ну це хто бажає підтримати канал і мене особисто, як бідного комбайнера.
О, там воно Джони ходять, ну це друга організація. На кон... Арідоновських комбайна два, сімдесят сім два нуль, оце. Це що я на ньому, це їхня картографія отака. О. І вісімдесят сім два нуль це Арідоновські. І два Джона ще, е, якась друга фірма. О. А, і їхній комбайн у них теж вісімдесят сім два нуль, по-моєму, я не знаю. Побачимо. Це ось Джон іде, сімсот вісімдесятий. Отакий теж красавчик. Це теж найомний. Там теж Джон. А наш вісімдесят сім два нуль йде ззаду. Це їхнє останнє поле сої. Я так поняв, ми його домолачуємо і поїдемо там комусь там кукурузу е, допомагати, а завтра виходний. Ну, от якраз і побачимо, що воно, як воно і тому подобне. Будемо працювати чи не будемо, тому що, е, як би сказати, новий комбайн це не є аргументом. І сто гривень гектар, і за таке терпіть, щоб до тебе відносилися як до собаки, теж якось, ну, не хочеться. Хто, хто, хто понімає, той мене пойме, а хто не понімає, той не пойме. Як воно пишуть, е- коментар... коментарі пишуть, що ви бігаєте як собаки, місця собі не нагрієте, е, і тому подобне. Так що якось, якось отак. Е, вже буде зараз перерив, да, вас перенесе, вже я з вулиці покажу комбайна, як вони ходять, молотять, приїде е, сервісний інженер. сімдесят сім два нуль вигружає, а там вісімдесят сім два нуль. Джоник такий під перегрузчиком, тридцять п'яточка. Під вигрузочкою. Отака жаточка. Ну, поки з кабіни, поки з кабіни. Вилізу, тоді вже покажу. Став на вигрузочку, думаю, покажу вам. Це для джі пі ес, але у нас його нема. Вигрузочка така у нас проїсходить. Мабуть, я рано викинув шнек, або щось, щось дуже швидко я вигрузився. Отакий джойстик, ну для мене неудобний, я вам скажу. Газулька. Ну, оце таке. Що, будемо їхати. А що, той вигрузився? Теж, да, вигрузився. Будемо їхати. Далі працював.
Щось десь торохтить. Ух, красавчик! Сервісного посадив за руль. Пошов! Отакого красавчика мені дали. Ух! Новенький, п'ятсот моточасов. Отака пилюга на сої, це піпець. Нічого не видно. Ну красота! Комбайн бомбезний. Ну а тільки ж, блядь, тут хазяйство. Хазяйство, блядь, конечно, капець. Оце пилюга. Не знаю, що воно буде. Як воно буде, братва. Ну, сто гривень гектар. О, і, блядь, оце відношення тут таке, блядь. У цьому хазяйстві. Агроком, чи як воно називається, блядь. А воно джоник іде. Соя, бачите, вона ще з листком. Та ще й острова оці повирізали. Кажуть, будемо десикувати, потім приїдете, позбираєте. Йоперний балет. Соя, блядь, бачите, соя з листком. Ще не бачите. Ну, таке джоник воно йде. сімсот вісімдесятий, теж найомні. Вітер накриває, це пепець. Один, а воно на вісімдесят сім два нуля йде. Я не знаю, видно чи ні. Кольосний теж. А батька відправили на Вінниччину на вісімдесят сім два нуля на гусеничний. І дядько на сімсот п'ятдесятий Тріон, завтра буду проситися до них. Ну, як свої, звісно, що ти зробиш? сімсот вісімдесят, я не знаю, покажу чи ні. Щось у нього там торохтить, не пойму що. Ух, моща. Ну він ширший від вісімдесят сім два нуля. Набагато ширший. сімдесят сім два нуля е, вужчий. Метр сорок, а цього метр вісімдесят, по-моєму. Сервісний казав.
Воно мій заходить. Ну як мій, Ерідоновський. А Джон опять щось став. Непонятно. Ой, такі наші заробітки. Колеги. Такі наші заробітки. Нікуди не попади. Щось мені цей год не везе. Абсолютно і в основному. Почему, не знаю. Комбайн отличный, вроде все нормально. Тут так в хазяйстві тут там мозги компасірують, блядь. Ну, може, вони не, їм не треба. Тут дві тисячі триста кукурузи осталося. Сої оце кусочок і дві тисячі триста кукурузи осталося. Два, два карідоновських, два Джона і в них теж вісімдесят сім два нуль. То може ті дві тисячі триста їм і не треба ці комбайни, та вони комбайнерів сношають. Тут, тут хрен його знає. Красавчик. Жатка дев'ятсот тридцять, ну йде як у дим. Їм, звісно, більше треба, ну. А може і цієї хватить. Та ти що? Бомбезний. Це вісімдесят сьомий йде. Так що отак всіх обняв, підняв, на місто поставив. Дай вам Бог здоров'я і вашим дітям. Поставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал. Все, всім бажаю здоров'я.